В напрямку Ратимиї. А іде допомога нам, вона, ну, майже невидима, але вона суттєва, та, яка з космосу. Тобто ці вже люди мають вшитий внутрі себе оці атрибути, і вони готові сприймати цю нову реальність. Про Ратимию. Я хочу зараз, щоб не все, щоб щось не втратив, я вам зачитаю ті атрибути, які притаманні Ратимиї. Отже, перший атрибут – це доброта. Це доброта. Його не було в протираді, але він є в Ратимиї. Якщо люди мають однаковий рівень влади, рівень свободи, і у них нема такого, як це? Коротше кажучи, вони не хочуть жити замість інших. Вони відчувають в собі якісь інші речі, які були до цього невідомі. Доброта, співчуття, співпереживання, милосердя, правда. Правда, цікавий атрибут. Якщо ви побачите, подивитесь протираду, дуже мало правди є. Дуже мало. Цей атрибут, він руйнує протираду як такову. Вона не любить цей атрибут, тому що руйнація відбувається. Ми з вами, от коли писалась ця робота, я задавав собі питання, чому до цього часу не було відомо про це жодного. Я ніде не зустрічав. Можливо, ви десь таке чули, чи бачили, чи можливо, але у мене дуже великий сумнів, що про це хтось колись сказав. Чому так? Планування протиради, їй це було невигідно. Їй невигідно, щоб знали, по-перше, за неї, що вона є, що вона існує. Якщо люди будуть знати, що є протирада, є ратимия, то зразу постане питання, чим вони відрізняються? Якщо одна керується обманом, а друга правдою, то людина задасть питання, а навіщо мені використовувати неправду, яка несе негативну енергію. Якщо для мене, для мого здоров'я краще казати правду. І ці питання людина починає ставити. Але не все, як то кажуть, не все одразу відбувається. Я хочу ще сказати за один момент, що перехід з одного типу влади на інший, він не відбудеться так, як, можливо, з вас очікують. Як це було при протираді, коли приходила якась людина, якийсь лідер і казав: слідуйте за мною, і буде отак. І багато людей, яких, може, він надихав чимось, якимись справами, вони йшли за ним, яких досягали на той час для себе якихось звершень, вони цим користувались. Але якщо подивимось на історію, до чого воно приводило? Майже не до чого. Вони ставали керівниками, вони досягали влади, вони цим користувались. Інші люди так само пригноблено працювали на все це. Зараз за таким принципом це не буде працювати. І дана робота, вона хоче показати, що я вас не закликаю йти там за мною, або, можливо, за кимось іще, якоюсь людиною іншою. Дана книга, вона цікава тим, що коли людина її починає читати, вона починає знаходити те, що, можливо, вона не звертала певен час, а можливо, дуже давно вона з цим зіштовхувалася. Вона набуває діалогу з самим собою. Вона задає питання і отримує відповіді. Або те, що написано в книзі, вона пропускає через своє серце, через сумління. Сумління – це, на мою думку, це такі ваги, на яких людина взвішує, що є правда, що є кривда, що є добро, що є зло. Вони у нас у кожного є. Але багато людей в протираді відключають цю можливість. Тому, відключивши цю можливість, вони і роблять погані справи, як ми бачимо.
Так от, в Ратимиї я до чого веду? Коли людина читає цю книгу, в неї відкривається, ну не відкривається, а активується її свідомість. І ця книга може змінити ваше уявлення, і вона, в принципі, так і зроблена. Змінити свідомість людини. Тому що людина, читаючи те, що представлено в цій роботі, вона запитує у себе, а чи правда це, чи ні. Якщо це правда, ага, то чому я це не знав? Чому мене так обдурювали? Ну і задає питання. Але саме головне, в якийсь момент, що таке зміна свідомості? В якийсь момент людина хоче якихось змін, хоче щось, що може якось змінити її життя. Зміна свідомості – це така річ, яка підштовхує людину на більш якісний рівень, ну, скажімо так, примітивно, на більш ширший його кругозор тієї людини. І саме цікаве, що це єдиний механізм, який передбачений у Всесвіті, коли людина реально може збільшити свій рівень влади. Змінюючи рівень свідомості, індивідуум змінює рівень влади, збільшуючи його. Це те, що нас чекає в майбутньому. Не за рахунок порабощення інших, а за рахунок індивідуальної роботи над собою. Прошу.
У мене таке питання. От щойно було, ви сказали про те, що протираді притаманні такі атрибути, як обман, насильство і шахрайство, там, підкуп. А ратимиї притаманні правда, співчуття, доброта. Так, в мене питання з такого приводу. Бо сьогодні я тільки прочитав статтю в інтернеті, де фермер з Волинської області за сумлінну працю відправив всіх працівників в Єгипет на відпочинок, тобто проявивши доброту. То що хіба немає доброти в протираді там чи співчуття?
Це той приклад, який я наводив з Петром Порошенком. Тобто ця людина хоче якихось змін, і в міру своїх можливостей вона запроваджує такі зміни. Але система не порушується.
Він, фермер, маючи найманих працівників, він так само користується їхніми правами, свободами, але все-таки він відчуває, що він щось їм не додає, щось потрібен. І він зробив, він, маючи, ну скажімо так, його свідомість вища, ніж у людей, які роблять погані справи, він відчуває, що він хоча б це може зробити в даному випадку. І він це зробив. Але система, яку я вже розповідав, вона не порушується.
Він збудований.
Все залишається. Тобто піраміда, яку він має, він далі буде її користуватися. Не знаю, можливо, потрібно, зараз я зупинюсь, щоб ви задали питання, які в кого були. Прошу.
По запропонованій вашій системі РАТИМИЇ виникає таке питання. Тобто в ній панує загальна рівність.
Є таке поняття, ратимия – це рівновладдя. Рівновладдя. Рівновладдя – це атрибут, який кожен має. Із цього випливає дуже цікаві речі. Коли я казав, що працівники наймані, я казав, що їх обділяють, тобто, що вони виробляють, що вони створюють, це в них відбирається і їм дається невеличкий відсоток того, що вони робили. В Ратимиї це не буде, ну, це неможливо. Коли людина рівновладна, вона рівно може здобувати якісь речі, або може вона щось таке зробити, те, що не можуть інші. Маючи свій талант, вона розкриє його, і люди будуть раді і з задоволенням їй, ну, наприклад, сплачувати там або ділитись ресурсом. Але в Ратимиї ресурс, який має все суспільство, він розподілений в міру того, як кожен має владу, рівновладдя, він розподілений між кожним. Дивіться, про що я маю на увазі. Зараз кожна, ну от візьмемо державу, це всім така відома і всі бачать, що це за структура. Збираються гроші, створюється бюджет, і далі ті, хто сидять там зверху, депутати через міністерство, там, відомство, вони вирішують, як, куди, кому там потрібно зробити ці там видатки, кому більше, кому менше. Тобто працює механізм, який притаманний протираді, поділяй і владарюй. Нічого нового.
В Ратимиї, представте, вам, ну от всі, хто зібрались, да, або всі люди, які живуть у нас в Україні, буде мати ресурс або еквівалент ресурсу, це не важливо. Еквівалент ресурсу в даному випадку, ну, я рахую, це гроші. Вони вражають кількість ресурсу, який мають. І от людина може на свій розсуд розпоряджатись цим. То як вам така можливість? От навіть зараз, перебуваючи в протираді, ну скажімо, давайте візьмемо якусь оптимальну таку
Ну, наприклад, конкретної.
цифру.
Ну,
Ну, наприклад, кожен із вас буде мати, наприклад, 100 тисяч гривень щомісяця. Ну, допустимо, щомісячно. Ми починаємо зі 100 тисяч. Ви маєте на своєму рахунку 100 тисяч, це еквівалент ресурсу, який має Україна. Кожен з українців має. І ви, живучи в своєму місті або в селі, ви будете самі вирішувати, куди ви його будете тратити. Або використовувати там на дороги, міст будувати, або ще якісь інші там проекти. За вас ніхто не буде вирішувати, як це в протираді робиться.
є питання. <clears throat> Тільки що ви сказали про еквівалент, ну, з тих самих 100 тисяч. Ну, сьогодні я не можу сказати, у мене їх немає. Де я їх можу взяти якби з нуля, якщо на сьогоднішній день, ну, 100 тисяч – це, ну, досить вагома сума. І де їх взяти? От.
Я навів це як приклад.
Ага.
Якщо ми будемо мати розмову вже суспільства Ратимиї, то я кажу, що ресурс буде розподілений серед всіх ратимийців.
В українському суспільстві ми можемо взяти приклад з Еміратів. Там, де надра розподіляються, кожен мешканець, який народився, йому кладеться на рахунок певна сума коштів, на які він може жити. Те ж саме і в нас відбувається. В Україні в нас є надра, які ми, до речі, не використовуємо. Ну, і які можемо точно так же, як ви кажете, по 100 тисяч кожній людині буде нарахування, якщо буде розподілено вся ця земля, надра, ці всі властивості, це все ми будемо бачити. Українцям не притаманна та ж сама піраміда. Українцям, якщо ми пам'ятаємо козаків, там коло. Присипали гетьману і брудом голову, і це все. Тобто там людина все це могла зробити. А піраміда — це для нас чуже.
І, тим не менше, ми маємо її.
З 17-го року, так.
Ні, вона не з 17-го, вона завжди була з нами.
Біблії.
Вона була завжди з нами.
А такий приклад Ратимії, як акціонерне товариство навести. Від внеску кожного, кожна людина, вона виконує певну функцію в суспільстві. Є, ну, будемо вже так примітивно, є хлібороби, є хто займається будівництвом, хто займається виробництвом там ще різних необхідних для країни, для існування взагалі суспільства благ. І хто скільки вносить, ну, є частка кожного, да, кожного учасника цього суспільства, хто скільки вніс, да, як акції, ну, скажімо так, хто скільки купив акцій, відсоток акцій, точніше, в акціонерному товариству, той стільки має в відсотковому значенні від того, що взагалі акціонерне товариство набуло завдяки кожному участі, кожного з цих ну, учасників.
Я зрозумів ваше питання.
Ну, може, приблизно, можливо, там, ну, є, але чимось мені це нагадало ось такий варіант.
Дивіться, в даному випадку ті акціонерні товариства, які випускають акції, ну, для мене це не зрозуміло, як те, що зараз існує як поняття економіка у світі, це кілотонни, мегатонни літератури, які вводять в оману, але вони не кажуть, жодна з цих книг не вирішує питання, які люди питають, ну, хочуть вирішити, що ж воно таке економіка там, або фінансові ці моменти. І в даному випадку цей випуск акцій, які то дорожчають, то знижуються, воно незрозуміло. Це все надумано. Це перша частина питання. Але давайте, я зрозумів його. Ви кажете, що...
Я мав на увазі не той, не фондовий ринок світовий, а в межах тих
Дивіться, я зрозумів. Ні-ні, я просто, я за це, я це розповів, щоб було якесь розуміння.
одного. Так.
А тепер щодо того, як люди мають якийсь відсоток, як ви кажете, участі в той чи іншій справі.
Угу. Ну, можна умовно розподілити. Я маю на увазі в сучасних акціонерних товариствах хто скільки купив, такий відсоток має, да?
Так.
Хто скільки відсотків. Можна розподілити порівну всім, да? Там всім по одному.
От я хочу, щоб, дивіться, я хочу йти оце акціонерне товариство, от чому я розповів за нього?
Не чіпайтесь за це. Там багато неправди і не треба.
Так, да.
Я знаю, ну, сам принцип, да.
Я зрозумів, що ви хочете. Принцип такий. Тобто давайте простими речами.
Те, що там не так,
Людина, яка вкладує у це найбільше ресурсу, чим інша, чи буде вона мати від цього хист більше? А чому б і ні? Які є моменти, чи які є негаразди, які нам забороняються? Ви це хотіли почути?
якщо через більше ресурсу вкладуть. Цей момент опустив якийсь.
Дивіться, як я зрозумів, ви запитали. Людина, яка вложить свій ресурс більше, ніж та, яка була тут рядом. Ну, наприклад, ви вклали там 100 умовних одиниць, а та людина 10.
Так.
Чи будете ви мати більше прибуток, ніж та людина? Ви за це запитуєте?
Якщо в мене більше акцій, тоді так.
Я не хочу за акції, я вам ще кажу.
Або якщо ну, як більше, ну як це, частка участі, можна сказати.
Оце буде зрозуміло.
Частка участі, да.
Так.
Давайте так, частка участі у кожного є в суспільстві. І зараз виходить, все ж таки ставиться в залежність. Да? Це теж свого роду піраміда, да, як зараз це робиться. Тому що хто скільки зумів купити, урвати частку участі, той тим більше має благ від того, від спільної участі всіх учасників. То в запропонованій вашій системі виходить, що всіх розподілено, всіх по одному однаково, всім дали по 100 тисяч, да, наприклад, там, чи дали, чи взяли, я не знаю звідки. Суть, от тут я не можу зрозуміти, звідки, як воно далі розподіляється, чи... По цей момент я не зрозумів.
Дивіться, я тільки почав розповідати за це, але воно дещо не так буде. Дещо не так. Запропоновано в книгі, є така глава, там, «Матеріальний ресурс», в розділі «Ратимия». Вона дуже конкретно розписує такі моменти. Як же створити суспільство Ратимия, виходячи з того, що ми маємо на сьогоднішній день? Я взагалі хочу сказати, що книга написана такими простими словами. Я, попитався зробити, описати ті речі, які, ну, можливо, вони будуть сприйматися як дуже складними, можливо, незрозумілими. Але я використовував саме прості слова. Далі, якщо ми вже затронули матеріальний ресурс, як це я бачу в Ратимиї? Це моє бачення. Це моє бачення. Можливо, людина, яка прочитає книгу, у неї буде щось інше бачення. Але дивіться, я така людина, як і ви. І те, що я побачив, цю можливість, я її На бумагі як відобразив. І моє бачення таке. В Ратимії у людей буде два рахунки. Один спільний рахунок – це ті гроші або той ресурс еквівалент, який... Ви щось хотіли?
Ні, може намалювати, щоб було легше стало. Ну, як на малюнку.
Послухаємо ж
Це той ресурс, який каже за те, що людина має рівновладдя. Це спільний ресурс. Той ресурс, дивіться, що таке спільний ресурс? Це все,
блага, спільні блага.
всі блага, всі матеріальні речі,
Так.
які має суспільство. Знаєте, я вам хочу... Ну, добре, зараз я потім повернусь. А другий рахунок – це буде індивідуальний рахунок, це той рахунок, який відповідає, як ви кажете, за частку. Тобто людина, набуваючи, маючи свої таланти або якось маючи участь в тому чи іншому проєкті, вона може в більш і в меншій ступені зробити щось більше для суспільства. Чому б їй, як безпосередньому учаснику, не зробити, ну, скажімо, того ресурсу трошки більше? Нема ніякої проблеми. Але є ресурс, розумієте, воно так все пов'язано. Воно все пов'язано, що коли це відбудеться, та кількість ресурсу, який має на сьогодні люди, він навіть в нашій країні, він настільки великий, тому що це було не одне <laughs> століття, він накопичується. Я вам хочу сказати таку річ, щоб ви розуміли, що таке, от ви казали за надра, але надра – це те, що воно зараз не належить людині.
Так. То про
Людині належить те, до чого я таки дав таке определення, те, до чого касається рука людини, от те вона може використовувати. Тобто, поки річка тече, або росте ліс, або знаходиться якесь каміння, воно не належить людині, воно належить планеті, воно належить тій екосистемі, в якій ми також є учасниками. Як ми можемо це оцінити і сказати, що на це будуть гроші.
Я перепрошую, я мав на увазі, що ми розглядаємо людину як незалежну одиницю. Тобто, наприклад, нас зараз 40 мільйонів в Україні. Якщо розподілити всі багатства, це все, щоб всі однаково отримували. Тобто ті ж самі рахунки, два, про яких ви говорите, це чудово. Тобто тих же самих 100 тисяч буде отримувати людина не в залежності, їсть вона чи економить, вона просто отримує тих 100 тисяч.
Так.
Не отримує. А вже хто більш вкладає свої враження, да, на другий рахунок щось виходить. Але ми тут розподіляємо просто по кількості людей. І ніякі акції тут не проходять, тому що ці акції – це папері, як індіанець, пам'ятаєте, от ваші гроші, і кинув їх в вогонь. А ми маємо ресурс. Я не кажу, що ми повинні його тут розбирати по карманах. Просто є єдина система, яка розподіляє незалежно. І це буде справедливо і чесно, і прозоро. Дякую вам. Це чудово.
Так. Я лише зробив зауваження на рахунок того, що деякі люди кажуть, давайте оцінимо надра. Так от я кажу, що надра, допоки до них не коснулась рука, вони не належать людям. Але дивіться, ми маємо дуже багато ресурсу. Я вам відкрию такі речі, які в свій час, от, багато вже про це казали, що гроші існують самі по собі, і вони ніяк не пов'язані з тим ресурсом, який має людство. Тобто, <laughs> ну, в цьому і є великий обман, який кожне суспільство в кожній країні, воно з цим зіштовхується, але це, напевно, такий обман, який скривається від людей.
Так.
Який обман? Ще раз кажу, весь ресурс, що має те суспільство, він не оцінений в грошовому еквіваленті. Гроші існують самі по собі. А тепер дивіться, той ресурс, який мають люди. Наприклад, вулиця вимощена там бруківкою або дорога асфальтована. Ми що, не користуємося цим ресурсом, який в свій час були затрачені кошти? Для чого це було зроблено? Для зручності людини. І ми їм користуємося, так?
Так.
Воно лежить уже багато років, може, якщо це зробити якісну роботу, вона буде не одне десятиріччя нам виконувати цю роботу. Але насправді, коли цей ресурс Ну, вимощений там асфальт або бруківка, воно ніде не відображається в грошах. Ніде. Навпаки, нам кажуть, для цього потрібні гроші, зробили цю роботу і все, і гроші нібито потеряні. Але насправді воно так, ну, не є в цьому світі.
Так, да.
Це обман великий. І тому, коли я кажу, що...
По новому колу пішли.
Що?
Пішли по новому колу гроші.
Дивіться, в протираді за гроші, ну, це обман. Мало того, я вам скажу, гроші випускають непонятно, я так і не зрозумів до кінця, яка кількість їх повинна бути в той чи іншій державі. Те, що доступно для загального, ну так, щоб можна було все вичитати, там подивитися, я не зрозумів кількість грошової.